Друзі, хто шукав 1052 ідеального, ось показую. Подивіться, який комбайн. Гляньте на цю жатку. Комбайн просто ідеальний. Придбали ми його вчора. Було темно, сьогодні знімаємо відео по ньому. Дивіться, весь в оригіналі. Якби наклеїти наклейки 1155, то певно ніхто не відрізнив би. Бо це вже 89-й рік комбайну, перехід на 11 серію. Кабіна з 11 серії, привід січкарні також. Жатка Schumacher 3 метри на грубому шнеку. Ось такий бомбезний комбайник. Хто хоче собі такого ідеального комбайна, телефонуйте. Швиденько достану. 89-й рік. Резина його рідна ще. Гуд'єри. Ось подивіться. Бичі під барабані, соломотряси. Тут все рівне. Кажу вам ножі на січкарні. Дивіться, які ножики ще. Хто шукав такий ідеальний комбайн, ось, будь ласка. Маємо в наявності. Ціну прикріпимо під відео. Кабінка його. От, треба тут поприбирати. Книжка є обслуговування. 2687 мотогодин. Ось таке сидіння. Покажу вам бункер. Є запасна коса.
Підбарабання рівненьке, бичі ідеальні. Зараз покажу вам бункер, двигун. Двигун John Deere 4 з турбіною. Все. Тут все дуже добре. Бункер в фарбі. В слідуючому відео ми зараз заведемо, прокрутимо. Ціна буде вказана в описі під відео. Всім гарного дня!